Спартанські умови та січове гартування у козацькому таборі просто неба все роблять за командою.
Дівчата, шикуємось в одну лаву. Один, два, три.
Тут самі лише дівчата, короткі спідниці, джинси вони змінили на вишиванки та шаровари, підперезані червоними пасками.
Шаровари нам тут видають, пояс теж. А сорочку це моєї мами колись була, а вона на неї вже маленька.
Устрій табору січовий. Дівчат розподілили за куренями. Живуть по десятеро у наметах без жодних вигадок цивілізації.
У нас під матрасами сіно, щоб було тепліше спати, тому що воно запашне, на ньому м'якше. Ще ми вкриваємося вовняними одіялами. У нас всі речі або під кроватями, або в сумках. Козаки жили без тумбочок, без нічого. Вони просто спали на сіні.
Козацький табір для дівчат на Полтавщині відкрили цього року. До того заклад протягом 10 років відчиняв двері винятково для хлопців. Та організатори погортали сторінки підручників з історії і з'ясували – українки бойових мистецтв теж не цурались.
Дружини козаків, гетьманів і прості селянки під час воєн вони приєднувалися до чоловіків, хоч вони не жили на січі, але вони виступали в боях. І жінки охороняли свої поселення, так як в давнину жінки Спарти це робили.
Як воювати, навчає бунчужна табору. Вікторія Шерстюк за освітою економіст. Улітку вона змінює тісний офіс на широкі лани та під пекучим сонцем викладає молодим козачкам основи бойового гопака. Каже, такі заняття дівчатам лише на користь, бо неабияк розвивають реакцію та координацію рухів.
І палиця – це була найперша зброя на землі, оскільки і чому вона називається саме палиця, тому що раніше отаку звичайну дровину клали в вогонь, вона обгорала і була обпалена. От звідси слово палиця. Українці із 4 років вже могли володіти зброєю, а палиця як першим елементом.
Бойового духу козачкам і героїчні пісні додають.
Я не страшна, я орлиця, я не слабша за орла, я вогненна блискавиця, я вода із джерела.
Щоб мати право називатися справжнім козаком, треба було хоч раз у житті ось на такому човні, що зветься байдак, вийти у відкрите море. Дівчатам гребти його веслами не під силу, тож хлопці допомагають. Керування байдаком єдине, у чому молоді козачки поступаються козакам, запевняють вихователі, бо лише одне весло заважки понад 7 кілограмів. А от стріляти з лука чи верхи їздити, у цьому дівчата вже давно хлопців обскакали. Дорослі козаки цьому дивуються та додають. У сучасному житті така наполегливість та витримка дівчаткам необхідні.
У нас час такий, що жінки вже вибиваються, якби не є, вони є на рівні з чоловіками. То хай встигають і за козаками.
Струнко! Україні слава! Навіки слава! Українському козацтву!
З Полтавщини Марія Коренюк та Максим Петраков. П'ятий канал.